Всім добрий вечір. Останній день літа. І я думаю, що ми з вами подивимось красиві прикраси, різні срібні. Я буду дивитися одразу з вами, того що в мене виходить так. <laughs> Бо, щоб скоротити час, тож я буду трошечки шародіти, сподіваюсь, вам це не буде заважати. Є одна класна штука, не бюджетна, в принципі, як і все наше життя. 44 сантиметри, але хоча реально вона виглядає коротше, і реально можна ще підстібнути, ще коротше зробити. Така штука класна. Я не знаю, я щось відчувала і по-інакшому. Вони реально, ось ці намистини, як маленькі гирьки. От такі важкі-важкі. Це штучний жемчуг, штучні перлини. Реально такі вони прикольні, піднатуральні, але не знаю, як вагу можна описати. Вони прям реально важкі. Чогось я сумнівалася, що вони <laughs> будуть важкі. Знаєте, мені рідко бувають прикраси важкі. От, наприклад, одна в нас ця штучка 36 грам. Це означає, що 72 на обидві, плюс ще ланцюжок. Власне, довжина цього галстучка 27 см, а ланцюжок у нас по 12, 12 і 9 з половиною. Ну, наскільки я можу. Ну, оця штучка зараз приблизно покажу вам. От. Це краще б дивитися б на манекені 3 см, ну, трошечки менше 3 діаметр. Можливо, якщо я сьогодні щось знайду прилічне вдягнути, щоб, я маю на увазі, що буде гарно виглядати, то я ще на собі підзніму його. Того, що такі речі в нас бувають раз в житті, <laughs> можна сказати і так, ну раз на рік точно. А самі оці елементи, вони, в принципі, не товсті. Тобто, але вагу срібла, так я сказати не можу. Так, вмикайте подвійну швидкість, бо в мене мозок довго завантажується, плюс іще такі ці дні нелегкі ні в психологічному, ні в якому сенсі. То, будь ласка, не ображайтесь. Тепер переходимо до вартості. Залишайтеся зі мною і нагадайте мені показати на собі, якщо я це не зроблю. Але реально, взявши її в руки, дуже хочеться її на собі зберегти. 4200 гривень вартість. Загальна вага приблизно срібла 18 грамів. Ну, це саме срібло я маю на увазі, оці всякі штучки, ось ці елементи. Ну, ці ми вже зрозуміли, що вони просто гігантські. Для сміливих, можливо, під блузу, можливо, ну, тут ви вже самі вирішуєте, я не знатівник таких стилів. Угу. Так, це я дивлюсь, що в мене далі. 4200 гривень вартість. От, власне, сказала. Ще повернемось до цієї штуки у короткому відео. Ще невеличкий відступ. Знаєте, коли я свої відео починала саме з таких рідкісних речей, скільки мені тоді, ну, не багато, але періодично такі гадості писали, що як таке можна носити, куди таке можна вдівати, а сфотографуйте <laughs> взагалі його на собі, ну, чи як ви його взагалі носите. От, так що, на жаль, такі прикраси, вони все рідше і все дорожче трапляються. Тобто, окрім того, що воно дороге, його ще важко знайти. От перлинки, якщо ось такі, 900 гривень, 40... Ні, ну тут реально десь 39 сантиметрів я бачу. Ось такі на сріблі. Тут перлинки з бісером. Ось такі. І донизу ось такі штучки. Хвостики. Перлинові хвостики. О, коротке воно буде типу кольє. А тут, бачите, тут срібні кульки. Срібні кульки і далі бісер. Сподіваюсь, що вам буде добре видно. Далі гірський кришталь, браслетик ось такий з класною срібною бусиною. Ось такого тут типу намистини з включеннями. У мене є гірський кришталь з цим, з перлинами з того мого, зі старих відео намисто. Я його також покажу. Воно на мене дивиться 44 сантиметри, 1400 гривень. Тут ось такий карабінчик прикольний, тут в поєднанні з чорними перлинами та бісером. І маленькими срібними кульками ось біля перлинок чорних. От. Але тут інша огранка. Тут, як би сказати, скруглена така вона, такий цікавий ефект. Гірський кришталь з включеннями, тобто не ідеально прозорий, але весь красивий.
Браслетик 1050 гривень. Тут такий смішний подовжувач. Бачите, таким чином зроблено. Спіралька, такі штучки, як скрепочки. <laughs> Схожі на скрепочки. Ну, бачите, життя продовжується, що тільки не придумають, щоб його виглядало незвично. Ну, це все одно на маленьку руку, я думаю, не більше 17,5-18, але то вже може бути не дуже зручно застібати. Але в цілому класні штучки. Класна ось ця бусина, вона всередині пуста, з алмазною такими насічками зверху. Майже набор. Майже. Тут немає бісеру між намистинками, але бачите, тут кулька, тут кулька і, в принципі, на кінцях, але це так, можливо, це так і треба. От. На маленьке зап'ястя, на 16 також зручно. Тут ви його підрегулюєте. Хоча так, якщо <laughs> впритик трошечки дави. Так, це щодо гірського кришталю. Далі цікавий ось такий браслетик 1500 гривень з натуральної шкіри. Тут срібна лише ось це сердечко таке. Тут на ньому є клейма італійське. От. В принципі, більше тут ніяких елементів немає. Позаду воно ось таким чином закреплене. Але воно реально на маленьку руку, мені здається, що на 16 сантиметрів і більше не треба. Такий ніжно-рожевий або беж колір, або щось таке між персиком. Ось такий. Просто, можна сказати, просто шкіра. 3,5 сантиметри. А ось це сердечко 3,2, 3,3, подвійне таке цікаве. Такі, в принципі, речі. У нас такого вже не буває. Здається, зі шкіри в мене майже нічого такого і не було. А такого типу з рубіновими камінцями ніби і були. Але вони, бачите, такі вінтажні. Такі, можливо, трохи циганські, але вони невеличкі. Ось, цікаві. 850 гривень вартість. Мені, як на мене, ці їх не дуже зручно застібати, але, в принципі, наловчитися можна.
2,5 см діаметр. Манюнькі такі кільця з кульками і рубінами. Так, вибачте, <laughs> вчителька дзвонила, трошечки настрій мені підняла. Бачите, завтра 1 вересня, перший день осені. Так. Сережечки ми з вами подивились. Реально прикольні. Може, трошечки десь і циганські, але, в принципі, їх можна вдягати от щодня, як на мене. І вони такі будуть трошечки веселенькі. Якщо у вас є намисто з гранату або рубіну, вони будуть пасувати. Далі ще перлинки ось такі барочні. 42-43 см тут загальна довжина. Тут в нас тільки кульки срібні. Я маю на увазі всі елементи срібні, ось такі між намистинками невеличкі кульки. 1550 гривень вартість ось таке намисто. Ну, коротке, колір реально сірий. От я знаю, що колір оприділяти важко по відео, він такий сіруватий. Ось. Зі срібними елементами та срібним замочком. Можна придумати якийсь подовжувач сюди, але поки що в такому варіанті. Так, ось такі сережки з прикольними листочками. 850 гривень. Реально класні такі листочки легенькі. Тут колір перлинок більш такий біло-бежевий, або навіть просто бежевий, але на краях він трошечки темніше. Тут у нас страз. Ну, воно не виглядає як фіаніт, але такий цікавий стразик. Заразик. О, також все елементи срібло, але я не знайшла тут клейма. Вони, хотіла б сказати, вінтажні, але робота приватного майстра. Ось такі листочки. Знаєте, як ці багато листочків було, переважно золотих. І от срібних я не бачила з радянських часів. Що один час всі ходили з такими листочками, сережками листочками.
Ось ця перлинка не така рівна, як ця, але, в принципі, ось такі. Висота повністю 4,2, 16-17 мм наша перлинка. Вони реально легенькі, не важкі. Далі ось такий просто срібло, браслетик з листочком також. 19 грамів тут вага, але він також на маленьку руку до 17 сантиметрів. На 16, в принципі, цікавий такий вільний. І ось цей листочок буде туди-сюди бігати. 19 грамів вага, 1750 гривень вартість. Тут це імпортний виріб, але на браслетику є клеймо. 19 грамів. Зараз я бачу, що вони не запаяні, ось ці колечки, бачите, вони так міцно-міцно притиснуті, але не запаяні. Ну, вони не роз'єднаються через вагу, але є люди, які звертають на це увагу. 18,6 повна довжина, це, власне, є те, на що ми можемо застібнути, бо вона тут не регулюється. От я через це не люблю <laughs> тогли, що їх не можна підрегулювати. Далі приблизно 43-45 см кольє на товстому каучуковому шнурку з товстеньким таким карабіном. Так, тут збоку, ага, я не показую, збоку є клеймо. Такий досить такий товстий. Можна його зняти, поставити щось друге з таким гігантським вушком, якщо у вас щось є. Тут у нас, хотів сказати, моховий, просто агат з таким цікавим трикутником. Ой, бачите, знову листочки. Що в мене сьогодні всі листочки? Листочки, листочки, три фіаніти по краям, дуже красиво. Класна штучка, мені подобається. Напишіть, як вам. 4,5 сантиметри. Сам підвіс. Давайте ще розглянемо. На підвісці також є проби. 2400 гривень вартість.
От, коротенький, але цікавий. Далі ось така цікава каблучка, онікс та чорна шпінель по краям, 17,8 розмір. Ось так знизу виглядає. 1000 гривень вартість, така цікава, повністю чорна, трошечки в ній щось є, можливо, таке містичне, ну, на вигляд. Я відчуваю по розміру десь 17,5. Можливо, десь я помиляюся. В цілому вона зручна, просто щоб не пролетіти з розміром за кільцеміром. Це виглядає ось так. Красивий чорний онікс, а тут стежинка з фіанітів навколо нього. Далі ось така цікава каблучка з гранатом трикутним. 10 грамів вага, 17,5 розмір. Також, в принципі, як попередня. Красиво зроблено, візерунки. 1700 гривень вартість каблучки, 3,5 сантиметри. Повністю розмір і розмір камінця, ну тут до сантиметра. Ось такий колір цікавий, оригінальний. Темне срібло, не світле, сіре. Ще ось такого типу хрестик цікавий. Це онікс посередині, але гранати, скоріше за все, тут штучні, ну, точніше, фіаніти. Хоча воно, в принципі, вони красиво переливаються, є в них щось таке чаруюче. Позаду він закритий. 16, точніше 15,5 грамів вага, 2400 гривень. Велике вушко, позаду проби. Ось таким візерунком закрито. Тепер спробуємо подивитися. 5,5 і ширина 4.
Ось такий гігантський. Можливо, хтось скаже, що виглядає як біжутерія. Проба є, бачили? Хоча все срібло треба перевіряти. Ну, українське зазвичай ні, але все одно треба дивитися, щоб воно все було однакове. Там підвісна частинка і вушко. Бо, знаєте, буває таке роблять. Або до сережок щось припаяють, або до кільця, тому також треба бути обережними. Я на негативі, ви не звертайте, будь ласка, уваги, це щось в крові у мене. Це рідко зустрічається, не дуже цим переймаються люди, але реально так, таке роблять підробки срібні. Ой, далі цікавий комплект, я його крутю-крутю, намагаюся роздивитися. У 17 розмірі. Трохи є спокуса навіть лишити собі. Щось в ньому є чаруюче, хоча я не дуже їх люблю. Чорні перли. Знаєте, що мені сподобалося? Що тут по краям всього по два камінця. І воно так цікаво виглядає. Здається, він ще й родований. Да, покриття родій. Є така історія. Так, сережки, каблучка, 17 розмір. Він такий або темно-коричневий, не прям, щоб чорний. Але дивіться, що вам сподобався, бо колір, це, знаєте, це той ще квест зрозуміти та роздивитися колір. Тому дивіться, щоб вам сам комплект <laughs> подобався, але не колір. Але приблизно темно-коричневий або чорно-коричневий. 12, десь 10-12 міліметрів перлинка. От реально красивий, він такий от стильний. Вартість комплекту 3600 гривень. Ось. Так, він цільний. Ну, тут я роз'єднати його не зможу. Тут 925 та лазерна українська, Української пробірної палати. Ну от, єдине, що тільки маленький розмір кільця. У нас уже майже завершується на сьогодні показ наш. Так, у нас ще маленькі сережечки по 650 гривень. Зараз. Ось такі світліші і ось такі темніші кляксочки. Тут темний бурштин, тут він трошечки світліший. Вони не закручуються, просто ось такого типу зажими.
Буквально 1,5 сантиметри, а ці десь міліметри по 3. Але виглядають цікаво. Буде така клякса сидіти у вас на вушку, якщо хочете. Чого би ні. Ці темніші, мені навіть здалося, що це якийсь там онікс, але видно, що такий коньячний, коньяковий колір. Ось такі у нас кляксочки з бурштинчиками, манюнькими-манюнькими бурштинчиками. Далі приблизно 17 розмір. Це у нас буде остання каблучка з фіанітом одним. Він тут класний, такий блискучий, реально от моя тема, люблю все таке. 11,5 тут вага. Він такий трошечки шалений. Ну, до 17, можливо, 16,8 розмір, але реально перстень кайфовий, білий колір. Не знаю, він передається, може, голубим, може, якимось фіолетовим. 1,5 сантиметри. Він білий. От, білий, білий. От, для прикладу, ось фіолетовий. Або білий чокер у мене є по 900 гривень з кульками. От, ну тут більше він такий холодний, якщо можна так сказати. Дуже така цікава каблучка. 1700 гривень вартість. Масивна, родована. Що у нас? Корона і 925 клеймо. От сюди вона мені не налізає, а сюди великувата, але вона така класна. От був би якийсь топаз там такого. Ну, ні, топаз нам не по карману. <laughs> Все вже. Ось таке у нас сьогодні веселе відео. Це налаштовуємося на школу на 1 вересня, на осінь. В принципі, нічого поганого в цьому немає. Всякий період завершиться. Сподіваємось, що поганий також скоро завершиться і все буде у нас з вами добре. Всім бажаю просто <laughs> настрою гарного. Хай все буде добре. Давайте зустрічати осінь разом завтра. Всім дякую, що залишаєтеся зі мною. Мені дуже приємно, хтось з дівчаток писав, що скучив за моїми відео. Це і є для мене мотивацією. Одна із причин.